Весь Донбасс – это территория России.
А все происходящее напоминает ему Мюнхенский сговор перед началом Второй мировой.
Поэтому если будет война, то танки пойдут через них.
Вот проблемные вопросы наших героев СВО острые, их меньше стало.
До тридцать первого декабря решатся все проблемы участников СВО. Что вы там несете? Я не знаю, как так можно обманывать население?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд антипропаганди. Тут ми будемо тримати удари від російської пропаганди, хоча й з роками вони стали не дуже то сильними і не дуже то впливовими. Тут ми будемо давати відповідь і надавати відсіч ворожим спробам тиснути нас через інформаційну сферу. На словах вони всі льви Толстые, а на правду ми знаємо, що відбувається на фронті. Тож, заради сміху, заради іронії, заради того, щоб посміхнутися навіть в найтемніші часи, я, друзі, закликаю вас лишатися разом із нами. Не забувайте цьому випуску лишати свій лайк, не забувайте підписуватись на YouTube канал Курбанова Live. І найважливіше це, звісно ж, те, що ми робимо для підтримки Збройних сил України в знак подяки та великої пошани за все, що вони роблять всі ці роки для нас, для нашого захисту. Шукайте в описі до нашого випуску сьогоднішнього, друзі, посилання на наш збір для сто сорок четвертої окремої механізованої бригади зенітно-ракетного дивізіону батареї перехоплення безпілотників. Хлопці і дівчата, які знаходяться на Куп'янському напрямку, дуже чекають закриття цього збору. Збір йде прекрасно завдяки вам і вашій підтримці, але традиційно я знаю, що ми можемо більше, краще і швидше. Тож, друзі, переходьте, донатьте, будь-яка ваша допомога, будь-який ваш донат надзвичайно важливий. Ну а ворог і пропаганда продовжують стверджувати, що увесь Донбас – це Росія. Це я так цитую Соловйова, який стверджує, переконує, що все одно нам доведеться вийти зі своїх територій.
Весь Донбасс – это территория России. Так что врагу придется убраться с нашей территории. Эта позиция неизменно была озвучена нами несколько раз. Коалиция желающих стремится сорвать весь мирный процесс. У Трампа сопротивление переговорам под предлогом переписывания его плана, надеюсь, вызывает раздражение. И он предупреждает, что закончиться подобная тактика может очень плохо.
Зрештою, це все лягає в канву, що і Київ наш, і Одесу з Миколаєвом ми теж заберемо, і все те, що Соловйов продовжує навалювати роками. Зрештою, всі ми знаємо, на що вже ворог здатен.
Конечно, Третью мировую войну очень хотят.
И если посмотреть, кто хочет эту Третью мировую войну, то мы опять увидим сошедших с ума тевтонов, которым, видимо, их винный дух пивной постоянно бьет в голову. И Орбан очень четко сказал о том, кто доведет Евросоюз до смертельного конца.
Приблизно для того, щоб вийти на адмінкордони Донецької області, росіянам знадобиться ще в середньому три роки. Ну і помножте на їхні втрати. Хоча на даний момент росіяни намагаються нас звинуватити в тому, що це ми намагаємося зірвати мирний процес.
Запад живет в условиях абсолютно ложных нарративов. Они придумали себе версию современных событий, обвиняют Россию в колоссальной жестокости, что абсолютно не соответствует реалиям. Обвиняют Россию в агрессии, не видя, что как раз Россия отвечает. Мало этого, традиционно нам всегда говорили, мы вынуждены, говорили западники, вводить войска, потому что народы требуют чего-то, а власти им не дают. Поэтому они поддерживают движение народа. Заметьте, никто ни слова не говорит о том, от чего хотят люди, живущие в Донбассе. Никто на Западе ни словом не говорит о мнении жителей Крыма, Запорожья, Херсонщины. Мало этого, всей Новороссии. Об этом никто не говорит. Абсолютно забыты все преступления нацистов, начиная от переворота, напомню, вооруженного насильственного переворота, спонсированного американцами, а иначе события две тысячи четырнадцатого года назвать нельзя, плюс использование против Конституции Украины вооруженных сил на территории своей страны, против народа Донбасса, использование авиации, артиллерии.
Ну а сам Путін, який днями виступав і сказав, що цілі С В О, які завжди будуть виконані, здається, він за крок від того, щоб Дональду Трампу, зрештою, ще раз показати, то хто в домі не в Мінько.
Мы говорим не о территории. Мы говорим о русских людях, притом самые разные национальности. Но они считают себя русскими. Донбасс очень многонациональный, но он русский. Это русская земля. И вот вопрос, где русские земли, для нас очевиден, а для Запада непонятен. Но это проблемы Запада, а не нас. Мы делаем то, что мы считаем правильным, отвечая на колоссальную агрессию, которую мы видим от стран НАТО, начиная с момента обмана Горбачева, когда были даны обещания о нераспространении НАТО на восток.
Ну і не встигли росіяни завершити ще поточну війну, не встигли вони усвідомити свою поразку, неминучість того, що наслідки будуть їх наздоганяти десятиліттями, як вони вже заговорили про наступну. Ви знаєте, що європейці, європейські чиновники, їхні командири відверто кажуть, вони остерігаються того, що Російська Федерація потенційно може напасти на Європу в тридцятих роках.
А сроки называются, там господин Орбан, да, говорит, значит, э, война между Россией и Европой начнется до две тысячи тридцатого года. Я понимаю, что у него весной выборы. Я все прекрасно в курсе, понимаю, да, там и так далее.
Да.
Но для чего вот сотрясание-то происходит, если это сотрясание?
Рівно в тридцятому році, чи тридцять першому, тридцять другому це обговорюється. Але в цілому ідея та концепція полягала в тому, щоб бути готовими, змобілізованими, щоб привести свій воєнно-промисловий комплекс до ладу, щоб він міг відповідати всім викликам часу. Ну а тепер росіяни переіначили всю цю інформацію собі на руку, стверджуючи, що направду це Європа збирається напасти на Росію. Ну і підтвердження тому це і позиції і Орбана, і Фіцо, які отак ніби посередині застигли між Росією та Європою. Зрештою, немає жодного сумніву, що якщо ви не хочете війни, якщо ви не хочете, щоб небезпека і бойові дії перекинулись на європейський континент, все дуже просто. Давайте разом вб'ємо, вб'ємо Росію на територію України. Але допоки, здається, наші партнери ще до цього не готові.
А вы прикиньте, давайте по-простому. Да? Венгрия, Словакия лежат между Западной Европой и Россией.
В буквальном смысле.
Поэтому если будет война, то танки пойдут через них. Стоит ли Орбану в такой ситуации объяснять Брюсселю почти каждый день, что они козлы?
Да что ж такое-то?
Нет, секундочку.
Так.
Ну, вы же слушаете, что он говорит?
Он такое слово точно не применяет.
А что? <laughs> Да он хуже применяет.
Он, э, да.
Методологические термины.
Ну і, до речі, допоки, тільки допоки, але перемовини України з європейцями ну точно не йдуть на руку росіянам. Зрештою, нічого із того, що вони хотіли чи собі придумали, передачу наших територій, Україна позаблоковий статус, який вона підписує, нічого із цього ми не бачимо на столі. Навпаки, говорять про те, що Україна має отримати свої гарантії безпеки, обов'язково має отримати виплати, підтримку економіки, побудову і відбудову нової країни. Одним словом, Україна є, попри заяви Путіна і російської пропаганди.
Если документ будет устраивать Украину и Европу, то его, помимо республиканцев, поддержит и большинство демократов, а это не только пошлет мощный сигнал о двухпартийной поддержке Киева, но и придаст гарантиям безопасности более серьезный юридический статус. Вашингтон-Пост пишет, что подписание Зеленским мирного плана Трампа реально как никогда.
Высокопоставленный европейский дипломат сообщил газете, что киевский режим прямо сейчас уязвим максимально. Его позиции подорвали коррупционные скандалы и постоянные российские атаки на энергетику, которые вызывают блэкауты по всей стране. Эти проблемы могут вынудить Зеленского принять любые условия США. У нацика Корчинского в этой связи истерика.
Відтак, всі ці домовленості і перспективи росіянам не подобаються. Вони обговорюють всі ці документи і перспективу їхнього голосування. Зрештою, як ми знаємо, на ці вихідні вже призначена зустріч української делегації в Майамі з американцями, і навіть говорять про росіян, які теж потенційно мають зустрітися із американцями. Хто і до чого буде спонукати одне одного, ми дізнаємося незабаром. Але договорнячок, зрада, капітуляція – все те, що так роблять росіяни, їм не бачити, як і Києва за три дні. Але для цього треба, щоб ще трошки пройшов час для усвідомлення.
Плачется из-за мирного процесса экс-президент Украины Ющенко, мол, западная демократия оказалась слишком слаба. А все происходящее напоминает ему Мюнхенский сговор перед началом Второй мировой. Любопытно, что тот позорный документ, который вынудил Чехословакию передать Гитлеру Судетскую область, подписали главные разжигатели нынешней войны – Германия, Британия, Франция, а также Италия. СССР был против и заявил Третьему рейху о своем непризнании германской оккупации части территории Чехословакии, но об этом Ющенко упоминать не стал, может, не слышал.
І от так же все було чудово. Українці та американці, американці та росіяни. За часів Дональда Трампа адміністрація Білого дому стала максимально лояльною до Росії. Ну, любо-дорого смотреть, общаться, дзвонить, встрічатися можна було б на двох поділити Україну, весь світ та Європу. Але ж ні, втрутилась Європа. Ну і тепер Дмитро Пєсков каже, що нічого доброго не віщує участь європейців у цих перемовинах.
Какие-то сигналы Москва получала по итогам?
Не получала.
А когда можно следующий раунд переговоров ожидать?
Ну, надо сначала ознакомиться с тем, что э, будет выработано в результате э, тех переговоров, которые ведут американцы с украинцами при участии европейцев. Участие европейцев в плане приемлемости ничего хорошего не сулит. Это вот ощущенчески есть такое. <clears throat> Но посмотрим. Сначала нужно посмотреть на то, что э, получится из этих переговоров.
Зрештою, та, тут ще один голос, який каже про неможливість капітуляції. І це важливо. Мовляв, прес-секретар Воєнного злочинця Путіна Пєсков каже, що перевірив підготовку до прямої лінії із Путіним. І от-от незабаром має все це відбутися, але допоки Москва жодних сигналів щодо перемовин не отримала. І Пєсков і я, ми згадуємо, щоправда, по-різному пряму мову. А знаєте, через що? Через те, що, наприклад, мені цікаво, що стало відомо, що найпопулярніше питання, яке росіяни задавали, пардон, яким завалили Путіна, це питання щодо того, коли закінчиться СВО. Тобто Росія каже, що вони будуть продовжувати наступати, воювати, а росіяни кажуть: Вов, чуєш, там, може, все уже, може, как бы хватит. Це найголовніше, що наразі турбує недорогого російського глядача, слухача і виборця. Тож, здається, скільки б росіяни там не заявляли про свої амбіції отримати все, досягнути дипломатію чи воєнним шляхом всіх цілей СВО, самі росіяни далеко не готові так довго тягнути на собі ту саму війну.
Но это действительно так. То есть вот проблемные вопросы наших героев СВО, острые, их меньше стало. То есть это означает, это означает то, что все-таки работа ведется, и она приносит свои плоды. Где-то на пятом-шестом месте, наверное, эти вопросы. Здравоохранение меньше стало. Меньше стало. Много социальных вопросов, пособия, помощь и так далее и тому подобное. Вот. Традиционные инфраструктурные вопросы, связанные с ипотекой, много вопросов. Ну и отдельно взятые, которые даже тут трудно уложить в какие-то кластеры, да, по темам.
Та й ветерани, і СВОшники, здається, теж не переповнені тим оптимізмом, який намагається штучно нагнати міністр оборони, воєнний злочинець Путін, Мединський і всі інші готові воювати стільки, скільки треба. Поранені, скалічені, кинуті своєю державою чи кинуті обіцянками потурбуватися про ті території, які вони окупували, там люди більш нічого не вірять. Тут є приклад СВОшника ДНРівця, якого, здається, кинули двічі. Вперше, коли змусили виступити на боці сепаратистів, ну а вдруге, коли він відправився на війну. То він якраз розповідає про обіцянки, що якісь там чиновники російські клянуться, що до Нового року вирішаться всі проблеми ветеранів, що СВОшники будуть в шоколаді. Але далі він пояснить, що далеко не все коричневе і тепле – це справді шоколад. Найчастіше СВОшників, ветеранів обмазують геть іншим. І ті, хто лишилися на все життя інвалідами, вже точно знають, що Росія, синку, тебе завжди кине.
Короче, вот сейчас сижу, смотрю новости, получается, телеканал «Звезда», ну и выступает там какой-то приближенный, ну, к месту императора, там, я не знаю, как его. Я не обратил просто внимания, когда он начал рассказывать, тогда уже обратил. Короче, выступает и говорит, мы взаимодействуем с Фондом защитников Отечества, и до Нового года этого, получается, до тридцать первого декабря, решатся все проблемы участников СВО, также ветеранов боевых действий. Ну, просто вот сейчас, в данный момент, без матюков я не могу. Вы шо, шо вы там курите? Я завтра поеду в Луганск сам лично. Я сейчас в данный момент инвалид второй группы пожизненно. То был вообще первой. Поеду сам лично в Луганск отвозить документы. С кем вы там взаимодействуете? Какие вы вопросы порешали? Что вы там несете? Я не знаю. Как так можно обманывать население?
І на цьому, друзі, в мене все. А я закликаю вас обов'язково не забувайте підтримувати нас під завершення цього випуску своїм лайком. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене і, звісно, не йдіть без донату. Для нас украй важливо якомога швидше закрити збір на потреби сто сорок четвертої окремої механізованої бригади. І ми будемо щасливі, якщо ви долучитесь до цього збору. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!